Зараз на цьому місці з'явиться краса.
My little baby, change your price tag.
Всім привіт! Сьогодні у нас фотозона на дерев'яному каркасі. Розпочнемо ми зі зборки каркасу. У нас є дерев'яний брус 5 на 5, висота тут 2,30 і ширина буде 2,20. Зараз ми покажемо, як ми будемо його збирати. Поки збирається каркас, я буду робити гірлянду. І ось таке виникло в мене питання. Я розказувала про цей компресор. От така тут вілочка. І ось перша проблема, з якою я зіткнулася. Розетка тут з такою штучкою, бачите? З заземленням. Тобто вона не підійде, ви не зможете вімкнути. Треба завжди мати з собою якийсь перехідник, який би підходив під таку розетку. Ось у нас вже зібраний каркас. Зараз на цей каркас ми будемо встановлювати плівочку. Почнемо ми десь з середини. Так, от десь тут, у двох місцях. Потім трошки її прогріємо і закріпимо по цій паличці, по всій. Так, цей край у нас так буде більш-менш натягнутий. Потім ми будемо з того краю починати зсередини. Ми теж так прогріємо її уздовж цієї палички. Підтягнемо, тут закріпимо. І потім ще прогріємо всю і отак от тут кругом закріпимо. Далі ми будемо закріпляти тут.
Теж прогріємо, трошки підтягнемо, закріпимо. Потім прогріємо цю частинку, підтягнемо, закріпимо. І потім решта, що лишилась, будемо так підтягувати, вже дивитись, де якісь зморшки, якісь щось, де треба зробити, ми будемо підтягувати, підігрівати і закріпляти. Ми будемо монтувати стелю. Дивіться, вона у нас буде матовою стороною. Стеля йде з одної сторони глянець, з іншої такий сатін. У нас вона буде сатінова. Є плівка, яка повністю сатінова і з одного боку, з іншого. Ну, я взяла таку. Що стосовно розмірів, завжди беріть, ну, як мінімум на 10 см більше, ніж ваш каркас. По-перше, по 5 см у вас іде на підгиб збоку. І ще треба якусь кількість, щоб закріпити позаду. Тобто, ну, 10 – це мінімум. Якщо у вас каркас 2 на 2, то 2,10 на 10 – це мінімум, що ви маєте взяти. Краще навіть взяти 2,20 на 2,20, щоб у вас був якийсь запас, якщо там десь щось нерівно, щось якось, і все вийшло добре. Зараз ми будемо монтувати каркас на плівку. Я розказала, як це ми будемо робити, будемо прогрівати. Подивимось, як це буде. До речі, ви питали, як буде плівка себе поводити, якщо використовувати 2 там, чи 3 рази, чи кілька. Ось зараз ця плівочка буде другий раз використовуватись. І я покажу, як вона себе поводить в другому використанні. Сатіновою стороною трошки легше, не так видно всіх якихось нерівностей. Ну, побачимо, як вийде. Тут дуже холодно у приміщенні. Ми коли гріємо стелю, вона одразу ж стає холодною, бо дуже холодний пол. Тому ми так поставили на стільці. І тепер вона так дуже буде легко її прогріти і потягнути як треба. Бо на полу це дуже важко зробити.
Це такий один момент, коли тепло і гарне таке сонечко, жарко, плівка така м'якесенька, з нею дуже легко працювати. І коли холодно, вона стає такою дубовою, знаєте, і дуже важко її розправити, тим більш, коли це другий раз, або там, я не знаю, хто там третій, четвертий використовує. Я думаю, що більше двох разів я точно використовувати не буду, бо з новою плівкою набагато легше працювати. І я ж кажу, коли холодно, ви це враховуєте і закладайте цей час в монтаж, бо це буде монтаж довший, ніж коли тепло. Так, ми нарешті зробили стелю нормально, все натягнули. І ми закріпили, щоб, знаєте, вона отак от не ходила, такими по уголкам. По кожному уголку ми додали таку ще штучку. Зараз ми будемо кріпити ножки. Ножки у нас от на уголку. Це буде так. Ну, потім ще покажу, як це буде додатково тут. От у нас вигляд позаду фотозони. Ми зробили ніжки. У нас три. Так, я нагадую, у нас фотозона 2,20 у довжину і висоту 2,30. Вона досить гарно тримається. Так, у нас буде фотозона стояти і позаду буде вікно трошки заходити. Тому сюди назад ми повішимо агроволокно, щоб не було того просвіту. Зараз покажемо все. Ось це у мене агроволокно. Ну, по фактурі це таке, як типу флізеліна щось. Воно таке де таким чулком. Ми тут його розрізали. І виходить таке дуже широке. Ось бачите, тут, мабуть, метра 3. Ми будемо зараз степлером на задній фон забивати все.
Так от я приблизно розклала, як у нас буде напис. От у нас такий напис із полістиролу. Ну, приблизно десь він буде тут. І він такий важкий. Магніти точно не витримають, тим більше це плівка. Так, ми його будемо на льоску. Це таке легше слово, ми його в двох містах. І сюди на горі ми закріпимо саморізи. І на ці саморізи ми вже будемо так от льоску намотувати. І напис буде триматись на льосці і так фіксуватися на двосторонньому скотчі. Так, напис ми вже повісили. Тепер будемо кріпити гірлянду. Тут у нас саморізи є. Тут там за ніжку будемо кріпити, і на горі теж є там парочку саморізів. Ми стрічкою будемо за це кріпити. Ось така у нас вийшла краса. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тому що у нас на каналі ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. І ми все це розповідаємо безкоштовно.